Понад чотири години роботи та жодного розглянутого питання – це результати роботи сьогоднішнього засідання сесії міської ради. Депутати розсварилися ще на, на етапі ухвалення порядку денного, кілька разів ходили на перерву, проте результатів це не принесло. Деталі у репортажі.
Сьогоднішня сесія міської ради вперше транслювалась в режимі онлайн. Спочатку міський голова привітав з Днем журналіста представників місцевих мас-медіа. Обговорюючи порядок денний, очільник міста запропонував не розглядати запит нардепа Яриніча про перейменування міста на Єлисаветград чи Свято Єлисавет. Пропозицію депутати підтримали.
Дякую. Рішення прийнято.
До порядку денного депутат Андрій Табалов запропонував внести звіти заступників міського голови. Хотів, аби ті розповіли про півроку роботи.
Я наполягаю, щоб питання про заслухання звітів було поставлено на голосування.
Проте, на думку міського голови, аби звітувати, заступники мають підготуватись. Каже, це питання розглянуть на наступній сесії.
Треба надати людям термін для того, щоб вони підготувались, а потім дати можливість їм прозвітувати. Так роблять всі органи і місцевого самоврядування, і Верховна Рада України.
Частина депутатів вимагала заступників звітувати саме сьогодні. Інші виступили категорично проти. Аби підтримати порядок у залі, зайшли атовці.
Мне лично, депутату областного совета, очень интересно узнать, что они сделали за семь месяцев конкретно на моем избирательном округе. Вопрос поставьте на голосование депутатское.
В залі є намагання влаштувати елементарні політичні розборки. Абсолютно очевидним є право депутатів ставити питання, про, в тому числі про звіти заступників міського голови. Але не менш очевидно, що для підготовки цього питання треба час.
В результаті порядок денний депутати не затвердили і розійшлися на перерву. Проте навіть після неї депутати не порозумілись і знову не проголосували за порядок денний. Наступна перерва тривала понад сорок хвилин. Втім, і після цього народні обранці не підтримали порядок денний, тож сесію перенесли.
Оголошується перерва. Про слідуюче засідання буде повідомлено додатково. Керівників депутатських фракцій прошу бути готовим до узгоджувальних нарад.
Про дату проведення наступного засідання повідомлять незабаром. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.